Роман, доброго дня. Вітаємо вас з перемогою у цьому матчі. Як оцінюєте перший тайм своєї команди та другий тайм? Бачимо ми дві різні гри у першому таймі та в другому таймі.
Е, добрий день. Е, ну, дуже, дуже погано пішли в гру. Весь перший тайм віддали ініціативу супернику, нічого не могли зробити. Ну, дуже тяжко було. Е, Поки розбігалися, поки трошки потім наступили на м'яч, і вже до другого тайма вже трошки почало виходити. І з, з оборони в атаку переходити чуть-чуть трошки швидше, і в контратаку вибігати. Але це, це все до другого тайма. Перший тайм ще не проснулися, напевно.
Чи готуєтесь ви до виконання штрафних, так як ми побачили це у другому таймі, коли Чебиряк пробив із дальньої відстані прямо в шістку?
Ні, ми не готуємося. Це, напевне, опит Чебиряка. Він трошки, трошки пограв, має, може розпоряджатися м'ячем. Ну, пробив, побачив, побачив відкритий угол і пробив точно в ціль.
Бачи...
Молодець, молодець, дуже потрібний гол.
Так, розуміємо. Бачили ми з вами також у першому та другому таймі дві жовті картки за неспортивну поведінку. Як оцінюєте гравців своїх у цих моментах та суддівство взагалі?
Ну, суддівство, є у нас невеликі нюанси з ними постійно, але це все, це все сказано на емоціях. Я розумію, що сама тяжка робота – це суддівство, напевне. Тому вони, вони ніколи не будуть для всіх, для всіх, для всіх хороші. Ну так, трошки десь розконцентрація, трошки десь емоції зіграли, трошки там побалакали з суддями, але хай вони там дуже близько до серця це не приймають, тому що це, це гра, це тут такі емоції, і трошки, може, інколи ми виплескуємо ці емоції на, на суддю. Звісно, так робити не можна, але треба трошки стримуватись у подальшому.
Дякуємо, дякуємо, бажаємо вам успіху.
Дякуємо.